Цікаво, чому 5 та 16 грудня пані Лопацюк із Центрального управління Мін'юсту відмовляла у перереєстрації, виявляла фальсифікації, а 10 січня під час неробочих реєстрів вирішила, що мої підроблені підписи в установчих документах стали справжніми і змінила керівника. Ми, напевно, перше ГО, яке рейдернули, витративши на це 20 тисяч доларів. Реальне визнання і успіх. Ми вимагаємо крові, готуємо медійну та юридичну відповідь. І ще обговоримо розтрачені Малюською і Стефанішиною 2 мільярди гривень на реєстри Мін'юсту і їх захист. Вже з назви НОН-СТОП не зрозуміло, що нас не зупинити. Усе використовуємо собі на користь. Через нашу діяльність на нас чинили тиск, погрожували близьким, встановлювали техніку в авто, потім трощили його, пробивали колеса, спалювали машину, чинили замахи і напади під будинком, позбавляли адвокатського свідоцтва, а тепер вирішили на папері відібрати ГО. Не розуміють, що ГО – це не просто папірці, це команда, це аудиторія. Перевірте своє майно і підписуйтесь на наш телеграм-канал.